Першу тривогу львів'яни почули о 2:30 ночі, а ворог запустив одразу 4 безпілотники, які через Тернопіль летіли прямо на нашу область. Вже за годину смертоносні шахеди були над Малеховим. І хто знає, якого лиха вони наробили, якщо б бійцям ППО не вдалося збити кожен дрон. Результат знищення місцеві мешканці почули на власні вуха.
Пролетів. Ой.
Спершу з'явилася інформація про те, що уламки ворожих шахедів пошкодили багатоповерхівку, приватні будинки та офісні приміщення. І усі ці випадки сталися саме у Малехові. Людям повибивало вікна, а частини збитих дронів розкидало на десятки метрів навкруги. Очевидці показують наслідки нічної атаки та не приховують своїх емоцій до окупантів.
Знову все, шиби повилітали, діти почали плакати. То страшно.
Понастрашували псів, що <laughs> пса ледве вигнали з хати. Дякувати Богу, що ніхто не пострадав, а то решта все дурниці.
І як гупнуло, то ми там з дружиною сховалися, бо я бачив, як він летів, а ми сховалися у ванну. І як труснуло нас, думали, що в будинок попало. О, ну, хвиля сильна була, бачите, вон вікна повисаджувало, клямки всюди, все треба регулювати, тепер тріщини там, там, там. Біда, чорт робить біду нам.
Вже з часом стало відомо, що через російську атаку постраждали і двоє мирних людей – 47-річний чоловік та охоронець офісних приміщень, якому 70 років. Саме останній отримав серйозні травми і зараз перебуває у лікарні.
В потерпілого було діагностовано вибухову травму, осколки поранення м'яких тканин голови, тулуба та кінцівок, а також закриті переломи великогомілкової кістки лівої нижньої кінцівки та малогомілкової кістки правої нижньої кінцівки. Госпіталізовано в відділення першої хірургії для подальшого спостереження та лікування. Зараз його життю нічого не загрожує, пацієнт перебуває в стані середньої важкості.
Вже через годину після першої атаки російські агресори знову запустили рій шахедів. Один з них залетів на Львівщину. І цікаво, що рухався він по тому ж маршруту, що і попередні дрони. Але й цього разу нашим силам ППО вдалося знищити безпілотник. Вже зранку спеціальній комісії вдалося встановити масштаби руйнувань та пошкоджень після цинічного нічного нападу загарбників. Виявляється, що уламками добряче побило ще й науково-дослідний інститут ветеринарних препаратів. В лабораторному корпусі знищено не лише обладнання, але й дах та стіни на площі 800 метрів квадратних.
15 приватних будинків пошкоджено. Тут поруч є багатоквартирний житловий будинок, повилітали всі вікна, і дві офісні будівлі, також вікна, все повилітало, все понищено, машина знищена. Одна будівля – це науково-дослідний інститут, друга будівля – це приватна компанія, яка займається світлом, звуком. Це слава Богу, що люди не були на робочих місцях, тому що вони люблять деколи працювати в третю зміну.
Вже зараз у міській раді підраховують усі збитки, аби зорієнтуватися у сумах компенсації мешканцям та на відновлення інституту. Вже після обіду кожен, хто постраждав внаслідок ворожої атаки, міг подати свої заявки у ЦНАПі.
Компенсація на вікна буде складати до 12 тисяч гривень, на вхідні в будинок або в квартиру двері до 8 тисяч гривень. Так само два підприємці постраждало, в них, власне, зруйнована частина їхнього майна, і компенсаційні ваучери складають до 500 тисяч гривень.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
За півтора року у Львові завдяки доноркам вдалося назбирати 1000 літрів грудного молока. Також у банку грудного молока зазначили, що таким чином вони тепер можуть ділитися цією особливо важливою їжею для немовлят з іншими пологовими та медичними установами, де надають допомогу недоношеним діткам.
У людині взаємопов'язаним є абсолютно все. Дбаєш про тіло – отримуєш ментальний позитив. Особливо це важливо зараз, коли через постійний стрес ми можемо втратити здоров'я та самоконтроль. І тут отримати баланс допоможе саме спорт. Але як знайти ідеальне середовище для таких занять? Компанія LEV Development у симбіозі із спортклубом «Vovkulaky» створили справді крутий проєкт, в якому поєднали найнеобхідніші комплекси вправ для відмінного здоров'я.
Дуже важлива це локація. Цей район зараз дуже сильно забудовується. Тут є пасічний масив. Напроти нас тут LEV Development добудовує. LEV Development, вони дуже сильно нас підтримали. Вони нам дали дуже класні, круті умови, і я можу підтвердити то, що реально все зроблено з душею, все зроблено по стандартам.
Поруч біля мого дому дуже комфортно, дуже гарно. Є і зона боксу, і групові заняття, тобто я можу собі спокійно поєднувати. Як сімейна обстановка. Всі один одного вже знають, знайомляться постійно, і прям відчуваєш себе як вдома, де ти розслабляєшся.
Спортклуб «Vovkulaky» відчинився лише місяць тому, але вже став трендом. Він розташований у цокольному приміщенні 4А секції житлового комплексу «Х'югі Люкс», який компанія LEV Development нещодавно здала в експлуатацію. І це дуже важливо, адже кожен відвідувач почувається тут у безпеці.
Зазвичай люди обирають місце біля дому, тому що це комфортно. Тим паче в теперішній час це і безпечно, тобто плюс у нас підвальне приміщення цокольне, тут, ну, тобто ми як в укритті.
Що пропонує клієнтам клуб «Vovkulaky»? Перш за все, це надсучасні тренажери та інвентар, потужна вентиляція залів та комфортні зони для фітнесу, боксу і групових занять. Ба більше, тут діють дитячі групи, аби молоді мами мали змогу спокійно займатися спортом.
Я себе ставлю на місце клієнта. От якщо я клієнт, я прийшов, що я хочу отримати. Хтось приходить схуднути, хтось приходить просто втікнути з дому, а хтось приходить, щоб з якимись конкретними цілями. Це все можна досягнути в нас, тому що ми робимо від харчування і до кінцевого результату повністю все. Вентиляція в нас розрахована на 460 людей. Плюс вентиляція в нас з підігрівом. І, відповідно, взимку вона підігріває холодне повітря, яке затягує, і тут дуже комфортно.
Мені тут дуже сильно подобається займатися боксом з моїми тренерами, також з моїм татом і з моїм братом.
Розкажи мені, ким ти мрієш стати?
Боксером.
Чемпіоном світу по боксу.
Одна з найпопулярніших зон – це боксерський ринг, де тренують дітей, дорослих, а також проводять індивідуальні заняття. Аби його створити, команда клубу ретельно вивчила попит клієнтів.
До наймілкіших деталей ми питали в кожної людини, кому що подобається, кому що цікавить, збирали різні думки. Такого залу боксу, я вважаю, у Львові більше немає. Це дійсно так, тому що це найкращий ринг, найкращі снаряди, які можуть бути.
Комфорт та якісні послуги – це лише частина того, що клієнт отримає в спортклубі «Vovkulaky». Основним завданням засновників було створити атмосферу справжньої сім'ї. Але й це ще не все. Тут працює унікальна команда тренерів з величезним досвідом. Це майстри спорту і навіть чемпіони.
Збиралися, знаєте, така команда, от така сімейна команда. Я всім говорю, що перспектива за молодими. Треба їм давати дорогу, треба їм давати можливості. Це команда професіоналів і, в принципі, весь функціонал. Бокс, групові заняття і силові заняття.
Вони дуже креативні, дуже продвинуті, цікаві, дуже добрі, хороші, дуже активні, спортивні люди. Це є надто потужна база для сімейного і відпочинку, і занять спортом.
Дуже важливо, що саме під час воєнного стану спортклуб «Vovkulaky» принципово підтримує українського виробника, а ще докладає максимум зусиль, аби в майбутньому допомогти нашим воїнам стати на ноги після важких поранень.
Це тренажери всі нові. Ми замовляли нові тренажери, до речі, українського виробництва. У нас в Україні вироблялися під нас. Теж фішка, можна сказати, нашого залу. А тренажери є всі базові, всі необхідні. Зараз ми якраз для наших тренерів замовили навчання по реабілітології. Тому в подальшому вони зможуть якраз і працювати з дітьми, в яких є різні проблеми зі здоров'ям, з рухового апарату.
Керівництво шахти «Надія», що на Львівщині, підозрюють у масштабному розкраданні корисних копалин на мільйони гривень.
Організували махінацію з видобутком вугілля так званий смотрящий за шахтою та її директор. А щоб провернути оборудку, вони залучили головного інженера та начальника технологічного комплексу державного підприємства, які вносили до щоденних звітів про видобуток копалин фіктивні дані.
Сьогодні працюємо по такій схемі. Будемо зараз робити 5 ходок, ну, якби по роти. Кожен раз ви до мене будете заходити з цією бумажкою. Я вам буду тут на бумажці писати час. Дивіться. От ми зараз напишемо 8:30, 8:45. Якщо вас зупиняють хлопці, ви одразу тут пишете 8:30, 8:45.
Скільки? 7, так? Так, взагалі 7, 5 робимо оці, а потім вже дві. Добре, добре, ручку. Ручку даю оцю.
Стало відомо, що до цієї діяльності причетний чинний директор шахти Павло Мороз, начальник технологічного комплексу Василь Садовніков, головний інженер Андрій Зощук, а також Андрій Петрик, який виступає представником смотрящого.
Це дозволяло накопичувати необліковані залишки вугілля, яке вивозили з території шахти під виглядом відходів на так звані перевалочні майданчики. Після чого без відображення у бухгалтерському обліку реалізовували його підконтрольним фірмам. У лютому 2024 року поліцейські провели обшуки на шахті, перевалочних майданчиках та за місцями мешкання фігурантів. Тоді вилучили документи подвійної бухгалтерії, робочі журнали та чорнові записи.
Проаналізувавши дані, правоохоронці з'ясували, що добовий видобуток, зазначений в офіційних документах, був втричі менше за фактичний.
До прикладу, в одному офіційному добовому звіті до профільного міністерства фігуранти показали 80 тонн видобутого вугілля замість 240. Вже підтверджено, що лише за 6 днів лютого 2024 року їхній бізнес з розкрадання надр приніс майже 2,4 мільйона гривень прибутку. 18 червня учасникам злочинної групи було повідомлено про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Наразі правоохоронці встановлюють остаточну суму завданих цією діяльністю збитків. Досудове розслідування триває. ДТП у Львові. Зіткнення трапилося на вулиці Липинського. Правоохоронці встановили, що водій джипу в'їхав у припарковану вантажівку. Від удару його пасажир отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований. Наразі винуватцю ДТП загрожує до 3 років обмеження волі. Правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події.